Президент заявив, що хоче скоротити уряд, але свою команду чіпати не буде. Він пояснив, що навіть якщо він розпрощається з 5-6 якимись там топ-менеджерами, то Україна від цього втратить, буде менше ППО, менше коштів, менше перемовин і так далі. Кого саме має на увазі президент, достеменно невідомо, але ми так десь здогадуємось. Повна цитата, Telegram в шапці профілю. Ну і напишіть, що ви про це думаєте. Наскільки ви вважаєте, що уряд реально справляється, адже в інтернеті вчора з'явилася інформація від КМІСу, а це Київський міжнародний інститут соціології, який навіть, який завжди був такий лояльний, на мою точку зору, але навіть вони показують, що українці критикують уряд, критикують президента, критикують інших чиновників, і рівень довіри до них катастрофічно падає. Причому це реально катастрофічно, тому що це на десятки відсотків, це не 1-2 відсотки. І це в умовах війни надзвичайно поганий символ, надзвичайно поганий знак, тому що українці від повного обожнення переходять тепер до критики. А як люди критикувати вміють наші, ми з вами знаємо. Нічого не бачать, нічого не помічають і нічого не пам'ятають ні доброго, ні поганого, ні будь-якого іншого. Тому небезпечні ці тенденції, на мою точку зору, винуватий в цьому той, хто відповідав за інформаційну політику в державі. Людям наобіцяли більше, ніж могли виконати. Людям говорили те, чого не варто було говорити, і люди тепер очікують, що це все буде реалізовуватись, а воно не стається в тому обсязі, про який говорили. Ще раз запрошую вас, підписуйтесь, Telegram, YouTube в шапці профілю. Я запрошую вас жити в реальному світі, а не у вигаданому, тому що от вигаданий світ, він завжди призводить до таких наслідків. Повна цитата президента, Telegram в шапці профілю. Я думаю, вам буде цікаво і почитати, і переслати її вашим друзям.